Це як то АСМР чи АМСР зняти. Ох, це було б боляче, напевно. По звуку, знаєш, так.
АСМР не закінчився заміни лобаша.
<laughs> Залишив спокій. Так, товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми будемо показувати вам одну дуже красиву перспективну машину і одну дуже красиву, вже майже готову машину. І одну машину, яку ми покажемо насправді і чому не варто купувати, якщо ви розглядаєте собі Model S або, в принципі, будь-яку Теслу з аукціону в США. Поїхали. Часто в процесі спілкування з клієнтами, з вами же ж, і в процесі взагалі там спілкування в коментарях часто виникає питання, яку машину брати з аукціону, там, з якими ударами і таке подібне. Дійсно, в цьому є сенс, підбирати правильну машину завжди потрібно. Будь-яку електричну, бензинову, неважливо, грамотний підбір. В цьому заключається вся суть компетентності тих людей, які займаються підбором машин на аукціоні. Тому що кол-центри, які готові піднімати трубку на будь-яку вашу заявку і обіцяти вам золоті гори, це не складно. Складно потім виконати ці обіцянки. І у нас сьогодні яскравий приклад, яку машину варто купувати з аукціону. Тому що часто люди хваляться своїми недорогими або супердешевими покупками, і потім, коли доходить діло до показу самої машини, ну, ми бачимо, що там, умовно, машина заїхала в стовп по рульову рейку. А тут у нас така от красива 22-го року Model S, якщо не помиляюсь. 22 рік, так. І от з таким от пошкодженням. У нас капот повністю цілий, бампер цілий, заглушечки, правда, немає. Розібрана права сторона, і тут нам дуже люб'язно заклеїли цей от дверний отвір плівочкою. Це, до речі, роблять не всі, тому що це коштує грошей, невеликих, але коштує. Ми за це платимо для того, щоб машина приїхала, ну, скажімо так, в кращому стані. Бо може в дорозі набитися багато пилюки, води, там ще різних речей. Тому краще це робити. Давай заглянемо, що там у нас всередині. Знайшлась. Здавалось би, така дрібниця, а насправді кожна дрібниця в Теслі – це не дрібниця. Я вже не пригадую, давно не орієнтуюсь в цінах на запчастини, але у нас є відповідні хлопці, які цим зараз займаються. Ну, коли я ще знав, воно коштувало більше $50. Отака от штучка. Так, і тут у нас насправді приїхало повно машина запчастин. Це завжди Це завжди приємно, тому що ми всі знаємо, що запчастини на Тесли, особливо на нові кузова, а це вважається у нас останній рестайлінг з 21-го року, який з'явився, вони насправді дуже дорогі. Ну і я розумію чому, тому що ми купляли теж такі машини на розборку для запчастин, і там тільки машина обходилась нам близько 35 тисяч доларів свого часу. Тому ви собі можете уявити, скільки коштує з такої машини умовні двері, крило, лобове скло там, чи бампер. Зараз, звичайно, ситуація помінялася, але знову ж таки, ціни на ці запчастини стали дешевші, але вони не дешеві. Вони стали дешевші, але дешевими їх назвати важко. Цей унікальний випадок, коли з машиною приїхало не просто два ключа, а ключик-карточка і ключик у вигляді машинки. Всі власники Model S знають, що це за ключик, тому що, ну не всі, особливо власники нових кузовів, вони, скоріш за все, знайомі от з таким от ключиком. Але до цього були тільки отакі от ключі. І зараз Tesla, коли продає ці машини, вона видає їх з такою карточкою. Це насправді непогана штука, тому що основний час ви користуєтесь своїм телефоном як ключем до машини. А це чисто якби гостьова штука, яка може у вас лежати там вдома. Але ця річ для тих, хто привик нею користуватися, насправді дуже класно. Можна відкрити передній багажник, задній багажник можна відкрити, закрити машину саму. І...
Порт зарядки.
А як відкрити з ключика порт зарядки?
Там якось зажимаєш багажник і тримаєш. Що, не знав? Що, не знав?
Прикинь. Я тупо не знав. <laughs> Боже, скільки я вже на них їжджу. Село. Коротше, ключик, класна штука. Діма, як власник Model Y, <laughs> підказує мені, що вона вміє ще відкривати зарядний порт. Я, чесно, ніколи так не користувався. Тепер буду. Наш YouTube канал, який ваш улюблений і наш теж, тим якраз і цікавий. Тут можна багато всього цікавого навчитися, дізнатися про Теслу.
Скарби.
Скарби батьківщини. От ці всі пластики, які, здавалося би, деякі люди, коли бачать машину повну запчастин, вони, ну, скажімо так, незадоволені від того, що їх просто так кидають в машину, бо можна пошкодити салон. Дійсно, це правда, можна десь пошкодити салон, але будь-який салон, ну, скажімо так, за вартість оцих запчастин, які тут лежать, на цю машину можна купити, ну, 4 салона, може 5 салонів. Тому що всі ці деталі на старі кузова, вони, скажімо так, більш доступніші. Тобто, якщо ви хочете їздити на Model S за недорого, то вам варто зосередитись зараз на попередніх кузовах, тому що на них запчастин зараз дуже багато, їх, в принципі, дуже багато, тому воно стало тепер ще доступніше. А от новий кузов, він якби не славиться такими от бюджетними цінами на запчастини. Кожна ця деталь – це сотні доларів. І дуже добре, що вони до нас сюди приїхали. Тут ви бачите, я думаю, що в принципі, ну, крило ми діставати не будемо, навіть фара приїхала. Дивись, яка красота. Всі накладочки, навіть ковпачки на диски отам от в куточку. І то вони приїхали. Всі полочки. Боже, яка краса.
Зарядка є?
До речі, приїхала зарядка. А це, ну, ключик, звичайно, більш рідкісне явище, але зарядка – це більш приємна штука. Я не знаю, чи хлопці її вже витягнули.
Її забрали.
Так, забрали вже її. Ну, звичайно, що ми власнику повідомили, якщо власник, скоріш за все, дивиться наш YouTube канал, тому він вже знає про те, що його машина приїхала повністю укомплектована. І коли фотографії були у нас в порту, де було видно, що є зарядка, з цього моменту йде фіксація. Тобто, якщо в порту сфотографували, що є зарядка, відкрили цей чехол і там дійсно є зарядка, вона обов'язково доїжджає до власника. Тобто в нас нема такого, що щось на фотографії є і воно в процесі зникло. Навіть якщо так станеться, ми як компанія повинні це компенсувати, тому що в нас всі речі, які на фото в портах є, вони обов'язково повинні приїхати з машини. Реально, повна машина запчастин, офігеть. Офігеть. Давайте перейдемо тепер до пошкоджень. Ми вже подивилися, так, що там багато є запчастин, з яких можна починати вже збирати цю машину. Ну, але перед тим, звичайно, треба поставити її на хід. Помилки, скоріш за все, майже в усіх машинах потрібно міняти Низьковольтний акумулятор. Він, скажімо так, тепер уже став одноразовим, тому що туди теж прописується помилка, відповідно, його потрібно або відновлювати, або міняти на новий. Ми бачимо, що тут відсутнє крило, з салону поки що його діставати не будемо. Не знаю, скоріш за все, воно пошкоджене і воно алюмінієве, рихтувати його немає сенсу, його потрібно викинути і замінити на інше крило. Ми докомплектовуємо машину дверима, двері нам потрібні будуть в зборі, накладку цю я бачив всередині машини, вона нам не потрібна. І нам потрібно буде відрихтувати оцю частинку порога, точніше крила. От заради такого пошкодження міняти все крило ну, не особливо є сенс, тому що потрібно висверлювати дуже багато місця, все діло розбирати, потім це все діло назад вварювати. Воно акуратненько відрихтується з мінімум шпакльовки, а може і не буде взагалі. Подивимося, як у нас вийде, тому що дійсно невеликі пошкодження цього сапожка і міняти заради цього все крило, тим більше воно тут в плівці ще в нас. Оця якраз частина, яка пошкоджена, вона, бачите, вся оце покрита захисною плівкою. Тому пошкоджень, скажімо так, ну, вона не уникнула, але коли деталі захищені плівкою, навіть коли в них попадає щось, все одно потім відновлювати це діло простіше. І от плавно перенесемося з тієї машини, яку от з такими пошкодженнями, які ми рекомендуємо брати, там не тотали, там не розвали якісь, типу, а от такі от машини ми якраз рекомендуємо брати, і можемо показати, як воно виглядає там перед фінішем. Тобто це машина, яку ми вже готуємо до видачі клієнта, вона ще не готова повністю, але вона вже скоро буде видаватися. У нас тут ще є зауваження певні по ходовій частині, і потрібно замінити одну шину. А так, машина, в принципі, готова. І дуже подобається мені якраз ця комбінація червоного кузова з кремовим салоном. Дуже мене тішить, що у нас аж дві такі машини. Їх насправді більше, але у нас зараз от якраз є дві. І все більше і більше люди починають звертати увагу на яскраві кольори. Це мене особливо дуже тішить, тому що ви, напевно, всі бачили ці картинки в інтернеті, де парковка забита машинами, і всі вони сірі, білі або там полусірі. І фотки там з 60-х років, де на парковці, умовно, там в якійсь там Америці, в Радянському Союзі, понятно, що там ніфіга не було, а от в Америці стоїть парковка така повна різнокольорових машин, яскравих, жовтих, оранжевих, різних. І дуже круто, що люди все більше починають звертати на яскраві кольори. Особливо цьому кузову червоний колір, ну, на мою суб'єктивну думку, дуже пасує. Раз ми вже тут, <laughs> ми вам покажемо, що не треба купляти. От таке от не треба купляти. Ми тут бачимо яскравий приклад, що відбувається з топляками. В даному випадку в нас вода була з піском. І в нас тут все дуже класно видно, куди попадає вода, якщо машина попадає в якусь, скажімо так, неприємну водну пригоду. І цей пісок, він показує, в які місця може взагалі попадати вода, коли Коли автомобіль топляк. І я розумію, що є машини на аукціонах, де там написано ватерлінія, яка там типу нижче порога. Це все дуже круто, так теж може бути. Але якщо це не так, хто буде за це нести відповідальність? Умовна людина, яку ви ніколи не знайдете, яку цю ватерлінію малювала, аукціон продає машини як є, тобто без претензій. Тому на це розраховувати я б не став. І мало того, що там під капотом у нас куча всього піска, у нас от подивіться, що тут робиться в салоні. Це називається водичка чуть-чуть попала в салон, не сильно. І всі ці оранжеві кабеля, які ви бачите, які зараз стали трошки не оранжевими, але там кусочок чистого у нас ще є. І навіть чуть-чуть чарджер чистим залишився. Але повірте, ви б не хотіли їздити на такій машині, куди от в такі місця попала вода. А в нас тут ще й з пісочком. І саме дивне, люди, у нас були топляки насправді в роботі, люди, які привозили нам просто свої машини, сказали, типу, я купив топляка, зробіть щось з ним. І ну, ми робили, півроку мучились, робили. І та людина, зазвичай, яка купує топляка, дуже сильно тішиться, бо вона може сама з'їхати з лафета, це ж ціла тачка, там піропатрон підсунули, типу, там, чи перемичку, і вона поїхала. І людина, коли купує топляка, думає, о, це класна машина, бо вона сама з'їхала з евакуатора. Ця теж з'їхала з евакуатора сама. Ми навіть на ній тут трошки каталися, коли треба було переставляти їх. Класна машина? Напишіть в коментарях. Ага, у нас є люди на підприємстві з топографічним минулим. Це люди, які займаються різною там друком різних речей, там, плівками в тому числі. І особливий екстаз, коли ці, скажімо так, дві іпостасії, автолюбитель і типографіст, зустрічаються. Ця машина суцільна типографія. От ми бачимо тут плівочки, от такого формату, типу під карбон на дзеркалах. Не маю нічого проти антихрому на Model S. Дійсно пасує цій машині зробити антихром. Ну, оце це вже, здається, перебор. Колір кузова – це питання там вторинне, дуже, дуже кожному своє. Но нас особливо дуже сильно повеселили супорти. От клеїти супорт плівкою, мені здається, що це сама ідіотська затія, яка, в принципі, могла би бути. От такі от, блін, вже й руки заляпав. От такий от золотий колір у нас красивий, бачите, яка краса. І навіть буквочки ці от окремо, це окремо наклеєно, вирізано і наклеєно сюди. Я думаю, що це якийсь комплект або з Амазона, або з Аліекспреса, який продається, можна купити і самому собі поклеїти на супорт. Ну, ми відносимося до цього так. Як ви відноситесь теж, діліться в коментарях, обов'язково буде цікаво почитати. Тут щебінь навіть.
Десь яка красота. Головне не переплутати проводку з цим сміттям.
Сміттям.
Та. Десь. Просто жах. І трошки тут пісочку набилося. Тут можна піска з цього. Ми коли. <laughs> Ми ще прикріпимо відео одне цікаве. Зараз воно буде.
Так, тут у нас уже з машини вигребли, а тепер у нас тут батарея. Чого ви не купуєте тепляки? Давайте купимо топлену Теслу, вона ж буде їздити, все ж буде з нею добре. Давайте, купуйте.
І тут дивіться, яка у нас красота. Отак. Це ще не кінець. Це ще там, отам ще. Просто. Я просто не буду далі вигрібати, вже яка куча. Я думаю, що на цьому відео, яку ми вставочку вам зробили, ви теж оціните масштаби. Причому що там на підлозі вже хлопці просто, ну, вони просто лопатами цей пісок виносили. Було дуже цікаво за цим спостерігати. І знову ж таки, машина їздила. Але вона тут і померла насправді. Вона просто стояла і просто, ну, перестала працювати. Ми не стали займатися її відновленням, просто силовим способом затягнули її в бокс і зробили те, що хотіли з нею зробити. Тому як машина це не варіант. А як кузовні запчастини, в принципі, хороша штука. І на фінал. Якщо ви, як і я, любите Model S, але не готові тратити великі кошти, ну, відверто зараз дійсно ці поки машини не дешеві, але ви дуже сильно хочете Model S, не соромтесь купувати, особливо це покоління з 16 по 20 рік, яке ще було перед цим новим кузовом, в якому вже штурвал йшов в комплекті. 16, 17 року, 18, 19. Зрозуміло, що чим свіжіше, тим краще машина, але знову ж таки, ці машини стали дуже доступні в обслуговуванні і в ремонті. Тому любите Model S, не соромтесь купляти будь-яку Model S 16 року. Якщо хочете купити Model S 21 рік плюс, не беріть сильних ударів, де треба багато запчастин, вам це обійдеться дуже-дуже дорого. Підписуйтесь на канал, заходьте до нас в Telegram, там є різні Model S і не Model S, ікси, вайки, тріки, все там є. Ми там деколи публікуємо всякі цікаві новини. Сьогодні, до речі, був замічений на дорогах Києва кібертрак. Ми дуже сильно цьому потішились, бо він попав на наші камери відеоспостереження, і ми публікували в Telegram до себе, і там це діло обговорювали. Тому заходьте і туди, будемо раді всіх бачити. Дякую, що дивились. Всім пока.